Невідомі залізничні гілки Лозової. Зараз з Лозової залізницею можна мандрувати у чотирьох напрямках. Одна з доріг на Крим. Вона наче петля обвиває місто, хоча не всі знають, що до війни цієї гілки не було.
З Харкова був вхід на станцію на залізничну. Тут, коли треба було розвернути поїзд, звісно, що коли йшов на Кавказ, він йшов прямо, проходив поїзд. Але коли треба було повернути на Крим поїзд, а в ті часи були паровози, ви знаєте, що паровоз лише, лише в одну сторону міг їхати. Тобто зараз нинішні локомотиви не де перед, де зад, без, без різниці. А паровоз лише вперед повинен бути. Тобто тут треба було розвернути паровоз, перегнати його на спеціальному крузі, розвертали паровоз, переганяли його на інший кінець составу, і йшов він от по цій гілці на Крим. Зараз цієї гілки немає. Тут знаходиться в наш час всім відома вулиця Рози Люксембург. Тобто оця ось вулиця, яка проходить з міста на мікрорайон, і коли, яку ще називають з одностороннім рухом, коли придивитися уважно, там по центру взагалі її можна назвати іспанським словом еспланада. Тобто по дві частини проїжджих і посередині тротуарна частина із деревами. Це називається еспланадою. От, коли придивитись уважно, ця центральна частина, де пішохідна, там дуже добре видно, що там є насип. Оце і є залишки колишнього шляху, шляху залізниці на Крим. Існувала ще одна гілка, зараз її вже теж немає. От напряму можна було з Харкова, не заїжджаючи на станцію Лозову, повернути праворуч, обігнути, минути Лозову і поїхати на Крим.
Паровози.
Ми звикли бачити на Лозівському вокзалі ось такі електровози. Зараз навіть важко уявити, що раніше залізницею їздили зовсім інші локомотиви – паровози. Вони значно відрізнялися від нинішнього залізничного транспорту і зовнішньо, і технічно. Рухався паровоз за допомогою пари, її отримували завдяки вугіллю, яке кидали у топку котла. Зовні паровоз виділявся своїм димарем, і порівняно з нинішніми електровозами колеса у нього були з'єднані між собою.
Паровозы делались, работали, как правило, на угле, дрова, уголь. Но потом они совершенствовались и работали на нефтепродуктах. Значит, ка пэ дэ, ка пэ дэ паровоза увеличивалось со временем.
Ну и доработались, и сделаны были с таким качеством, что последний паровоз именно в нашем депо, в локомотивном депо был э, проведен, так сказать, на пенсию э, в две тысячном году. В течение десяти лет он практически э, работал как э, котельная специальная на колесах для отопления локомотивного депо, цехов. Из серии паровозов ИС двадцать шестнадцать был, который, на, насколько я знаю, осталось всего э, три на территории С Н Г. Это в основном они в Белоруссии находятся в музее. Э, лет примерно пять или четыре назад по этим, этим паровозам, значит, э, иностранные туристы под названием «Поезд был Джерело» следовали, значит, по странам С Н Г, так сказать, входили в кураж.
Робота на паровозі була важка. Перекидували дуже багато тонн вугілля для того, щоб працював котел і щоб він подавав пар, і пар рухав цю машину. Для того, щоб це робити, люди повинні були фізично виносливі, були, повинні бути здорові. І насправді вони віддавали своє здоров'я для того, щоб... Але вони любили цю роботу свою і дійсно працювали в такому складі: машиніст паровоза, помічник машиніста паровоза і кочегар. Оцей кочегар, то його головним знаряддям праці була лопата. Лопатою він кидав вугілля в топку котла.
Важко було працювати на паровозах і після війни, залізниця була розбита. Через це поїзд довго їхав до потрібного місця, лише з Лозової до Харкова треба було добиратися близько трьох діб. На таку відстань йшло приблизно п'ятдесят тонн вугілля.
Після э, это, війни ж перестраювали наново железну дорогу, тому що все зорвано було, всі рельси перервані напополам. Потому на Харків довго їздили, туди й назад, это двоє суток, двоє з половиною суток. Тяжело, конечно, було работать. Вот. Уголь, углем же отапливали паровозы. И дело в том, что если уголь плохий дадуть, то не дуже весело було їздити. Получалось, що колосники заллє, посиніє і не, не горить нічого. Раз не горить, нема пару. Нема пару, не, не поїдеш нікуди.
Машиністам не можна було запізнюватися на кінцевий пункт прибуття, за це їх карали. А якщо вони не бачили або пропускали хоча б один сигнал семафора, їх взагалі саджали у в'язницю.
Семафор був, таке крило називали. Це як туман, ото інтересно, не видно нічого ж. От. Хоч навіть притормажували подивитися, який сигнал. Тому що у кожного на паровозі над головою красними буквами написано: проїзд сигнал, запрещающего сигнала тягчайшее преступление перед государством. Если ти тільки хоч колесом надавив красний сигнал, нічого не, не зробив, ні аварії, нічого. Три годи тюрми. Де автоблок, це двохпутний участок, от, давали путьові записки. І то кочегар вилазить на подножки, ето, і на ходу ото лове путьову записку.
Паровози були і вантажні, і пасажирські. Зручностей в перших пасажирських вагонах для звичайних людей не було. Недарма їх в народі прозвали дрібіжжалками. Це були закриті, досить темні і задушливі фургони з лавками для сидіння. Особливо важко доводилось тим, хто вирушав у далеку поїздку і був змушений проводити ніч, а то й кілька ночей в поїзді.
Пізніше, вже після війни, люди їздили у плацкартних вагонах. Вони були схожі на ті, що є зараз, однак не такі комфортні. Замість м'яких сидінь там були лави. Ходили у ті часи і приміські паровози. У них вагони були ще скромніші, у народі їх називали телячими. Як і у звичайній електричці, там стояли дерев'яні лави, але без спинок. Замість лампочок горів газовий ліхтар. Такі вагони призначалися для простого люду. Робили у ті часи і розкішні, комфортні вагони, в яких були навіть ванні кімнати. До війни у таких вагонах їздили імператори, після – радянські управлінці. Крім того, у влади були ще й власні паровози.
Із Харкова відправлявся правительственний поїзд, два паровози ЕСУ нових. От. А вдруг поламається, тут всіх станцій удаляли у депо паровози, все виганяли. Стрілки зашивали, <laughs> боялись, щоб не той. От. І ото один наш паровоз стояв коло вокзалу. І навіть е, самі ми не мали права навіть метр проїхати ні сюди, ні туди. <laughs> Без указання.
Тарифи на царській дорозі істотно не змінювалися до другої половини тисяча вісімсот сімдесятих років. Проїзд у вагоні першого класу від Санкт-Петербургу до Царського села коштував досить дорого – сімдесят п'ять копійок сріблом, у вагоні другого класу п'ятдесят, третього тридцять п'ять і четвертого двадцять копійок. Квитки для проїзду виготовлялися з латуні, їх називали бляшанками. Вони використовувалися багато разів. З квітня тисяча вісімсот шістдесятого замість бляшанок дорога встановила паперові квитки різних кольорів. Для вагонів першого класу білі, другого рожеві і третього зелені. Люди могли їздити на поїзді і безкоштовно, однак на це наважувалися лише сміливці, тому що без квитка місця були лише на даху або на сходинках вагонів. До того ж, аби проїхатись безкоштовно, інколи доводилось стрибати на східці паровоза, який рухався.
Коли ще студентом у, на Донбасі учився, от, так я їздив і на ступеньках. Сейчас же на ступеньках нема ж, вагонів таких нема. А тоді вагони були на ступеньках, на криші, куди-то. Електричних проводів вже не було. Мені приходилось виходити на путя і на ходу. Ну, молодий же був. Доганяю, хватаю за поручню, вискакую на... Це правда. Вискакую на, это, на ступеньки і їхати приходив. На ходу сідав. І вставав на ходу. Хорошо, ноги длинні, так одна нога тут, а друга метрів через п'ять-десять.
тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік. Поява паровозного депо у Панютиному.
Завдяки стрімкому розвитку залізниці паровози стали незамінним транспортом, тому потрібно було їх і будувати, і ремонтувати. Це стало причиною створення паровозних і вагонних депо. Одне з них у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році відкрили у селищі Панютино. Відомо, що це був просто дерев'яний сарай з поганим освітленням і опаленням. Будівля всього на три паровози. Поруч стояли землянки, в яких жили працівники депо. Пізніше для них збудували цегляні будинки.
Робота в ті часи тих людей, що там працювали, була дуже важкою. Так як вони шукали заробітку, приходили люди з різних міст, з різних населених пунктів, вони жили в бараках, і працювати їм доводилось там дуже тяжко. Праця була зовсім не механізована, відсутні механізми, і відношення керівного складу було для них також важким. Вони відчували постійну таку залежність і відсутність якоїсь, якогось піклування про них самих. Навіть медичне обслуговування було відсутнє. Лише могли користуватися керівні там працівники.
Робочий день в майстернях тривав дванадцять-чотирнадцять годин. За найменшу провину адміністрація штрафувала працівників. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. У Лозовій з'являється паровозне депо. Після революції залізниця все більше розвивалася і розширювалася. З'являлися нові залізні дороги, паровозів ставало більше. Через це Народний комісаріат шляхів сполучення вирішило на базі панютинських майстерень зробити вагонобудівельний завод, а ремонт паровозів перенести у Лозову. Так у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у нашому місті виникло паровозне депо.
В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році локомотив паровозне депо Лозова, на той час воно називалось паровозне депо Лозова. Вони почали розбудовуватися в Лозовій і проводити ремонти паровозів в об'ємах таких: промив-, промивальний ремонт і ремонт підйомний. Люди вже почали застосовувати механізми, люди почали подавати свої раціоналізаторські ідеї і вкорінювати їх у виробництво. І на, навіть уже в тридцятих роках Лозова було пущено відділення ливарне. Люди могли, уже працівники, могли самі виробляти деталі з чугуну із бронзи, і цим вони добивалися того, що здешевлювали ремонти паровозів і пришвидшували їх, е, ну, видачу в експлуатацію.
Залізничний транспорт поступово удосконалювався. Паровози почали їздити не на вугіллі, а рідкому паливі – нафті або мазуті. Пізніше розпочалася електрифікація. І у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році вже не у паровозному, а локомотивному депо Лозова з'явився перший електровоз.